Привіт! Я Маріна, я вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні розкажу, як пройшов наш перший етап програми для біженців е, у Норвегії. Ще раз нагадаю, що мої відео – це просто розповідь про наш досвід, це ніяка не агітація і не інструкція. Е, Отже, поїхали. Почну свою розповідь сьогодні з того, що в двох словах розкажу про цю програму для біженців. Вона складається з трьох етапів. І перший етап – це написання подання заяви про надання колективного захисту і очікування на відповідь на рішення по цій заяві. Це відбувається на сьогодні лише в таборі біженців у місті Роде. Туди ви маєте добратися самостійно. І про те, як ми туди добиралися, я вже розказала у попередньому відео. Другий етап – це, це мутак по нашому гуртожиток. Тут ви будете ви проведете вже більше часу, будете очікувати на пакет документів та норвезьку ай ді-картку і розподіл у комуну. Цей етап – комуна. Тут вам нададуть персональне житло та можливість інтегруватися в норвезьке суспільство. Ця інтеграція буде складатися із півроку мовних курсів та ще півроку інтропрограми, якщо вам від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. Якщо ви молодше або старше, то вам належить пройти лише мовні курси. Але в індивідуальному порядку можуть бути змінені вікові та часові рамки інших інтеграційних програм.
Те, які умови ви отримаєте на другому та третьому етапі, залежить від комуни, в якій ви опинитесь. Тому тут у кожного своя історія. Пропозиція житла від уряду надається один раз. Ви не можете обирати ні комуну, ні мутак. Якщо ви відмовляєтесь, то втрачаєте право на фінансову допомогу, мовні курси та інтропрограму. Хоча все ще маєте колективний захист і можливість працювати та навчатися тут. Це якщо дуже коротко, а детальніше далі. Табір біженців на сьогодні складається з двох блоків: великий павільйон з наметами по сорок-п'ятдесят ліжок і величезна палатка для очікування черги на поселення у перший блок. Але людей все ще приїжджає занадто багато, щоб вони могли вміститися в другому блоці. Тому десь один-два рази на добу всіх нових шукачів притулку з України відвозять автобусами в транзитні мутаки. Наскільки я зрозуміла, їх всього два. Шукачі притулку з інших країн чекають в цій палатці на прийом до поліції, щоб подати заяву на колективний захист. Отже, ми зайшли в цей великий намет, другий блок. Там охорона просвітила нам речі рентгеном і забрала ножиці. Сказали, що повернуть перед тим, як я буду залишати Роде.
Далі видали бейджик з великою Т, тобто транзит, посадили на диван і сказали чекати. Співробітники видаються грубуватими, однак в цілому зрозуміло, що це просто профдеформація і вони нічого негативного не кажуть. Через пару годин всі сполошились бігом, ти-ти-ти, беріть речі і на автобус. І лиш приїхавши в Каспер, щось прояснилося, а саме, що Роде переповнене, і тому перед подачею документів всіх українців відправляють в транзитний мутак. Коли ми, ми були в Каспер транзит мутак, це близько п'ятдесят кілометрів від Осло і тридцять кілометрів від Роде. Там доволі хороші умови.
Так, два стільчики, два ліжечка, диванчик, дві шафки, холодильник і видали постільну білизну, рушнички, подушки, ковдри і ще якийсь дитячий набір. І ще всякі косметичку з засобами гігієни. Ось таке наше перше помешкання. Кажуть, що будемо тут три-п'ять днів. Також всім видають ось такі косметички із засобами гігієни першої необхідності. Чоловікам чорні, жінкам червоні. Там зубна щітка, гребінець, шампунь, зубна паста, рідке мило, чашка. Також жінкам видають прокладки, а чоловікам щось для гоління. На прохання вам також можуть надати пральний порошок, підгузки, тапочки для душу і, можливо, якісь речі із гуманітарної допомоги, там рукавички, шапку, якщо ви зовсім без одягу і замерзаєте.
Туалет та душ загальний для кожного блоку, десь по десять кімнат, але окремо жіночі та чоловічі. Є пральні машинки та місце, де посушити одяг. Є багато всяких розваг, різноманітні велосипеди та самокати на будь-який смак та колір, м'ячі та умови для гри, футбол, баскетбол та волейбол. Є дитячий майданчик та безліч лавочок, щоб просто подихати чистим норвезьким повітрям. Також дають триразове харчування, на мій смак їжа цілком пристойна, готують на місці. Загалом складається відчуття, що ти в санаторії.
Все як під замовлення. Яєчко, кетчуп, вівсянка, бутерброди з сиром і маслом, кава з молочком, чай. Нам ще яблучком пригостили. Коротше, дитина цілком задоволена.
Там ми переночували чотири ночі і на п'ятий день ввечері нам повідомили, що за дві години буде автобус, що відвезе нас назад в Роде. Отже, шостого листопада нас привезли знову в цей величезний намет. Там ми переночували і зранку почали чекати, поки нас запросять на співбесіду з поліцією та подачу документів на колективний захист. Близько дванадцятої години дня нас з торбами посадили в мінівен і повезли в перший блок. Так, саме повезли, хоча там іти дві хвилини. І ми продовжили чекати, але вже в іншому приміщенні.
Потім нам винесли планшет, на якому я заповнила доволі довгу анкету. Це й була заява на колективний захист. Далі нас сфотографували і зняли відбитки пальців. Шановні, не піддавайтеся бажанню виглядати змученим і невиспаним, бо будете виглядати на всіх своїх норвезьких документах, як я. Близько шістнадцятої нуль нуль були вже в наметовому містечку всередині першого корпусу. Тут тепло, немає вікон і цілий день світить яскраве світло, яке приглушують десь о десятій вечора. Спочатку нас поселили в цю загальну палатку, але Юля не те що заснути, навіть влягтися не змогла. Там все скакала, скакала, веселощі перейшли в сльози і, не дожидаючись, поки сльози перейдуть в істерику, я знайшла співробітника Лінк, називається організація, що опікується біженцями в таборі, і попросилася в номер. Самостійно міняти ліжка або намети не можна, в них все зафіксовано в електронній системі обліку шукачів притулку. В таборі біженців всюди розміщені прохання не знімати, щоб не порушувати приватність людей. І дійсно, там дуже важко побути на самоті десь, тому налаштовуйтесь на це заздалегідь. Найкраще це виходити на вулицю і проводити час не в павільйоні, так буде легше і морально, і фізично. Ну а це ось наш так званий номер люкс. В таборі організовані різні активності, мовні курси, дитяча кімната, спортзал, купа настільних ігор, які можна взяти під завдаток білої карти. Біла карта – це ваш пропуск в табір. Також в один із днів волонтери організували аквагрим для дітей, а в інші привезли купу пряжі, нитки та спиці, які можна було взяти просто. Я взяла декілька клубочків шерсті альпаки, зараз в'яжу доньці светрик.
Ось такий светрик виходить. Ще він в процесі. Тут буде такий візеруночок двохкольоровий. Коротше, дов'яжу, похвастаюсь.
Багато хто скаржиться на їжу в Роде, вона там дійсно специфічна. Мені на смак вона була нормальна, але мій організм не захотів такого харчування, і емпіричним методом я з'ясувала, що саме від цієї їжі я так погано себе почуваю. Донька взагалі відмовилась від цих страв ще з першого дня, хоча вона зовсім не вередлива до їжі, в Каспері їла все. Тому наш розпорядок дня став наступним. Прокидаємось, вмиваємось, снідаємо з усіма в їдальні, перевіряємо списки на відправку в мутак і виходимо на майданчик. Там трохи граємось, далі йдемо в магазин.
Безпосередньо табір біженців, а тут магазини. От там Ківі і за деревами його не видно, Європсіс. І ще там є піцамат. Автомат, що робить піцу.
По дорозі назад обідаємо гамбургером в Макдональдсі і йдемо в наш люкс спати денний сон. Потім знову перевіряємо списки. Далі з кимось спілкуємося, вечеряємо йогуртом з печивом, купленими вдень, трохи граємося і все, спати. І так ми провели шість днів, а на сьомий день о четвертій ранку поїхали в мутак.
Ось такий видався наш перший етап. Е, транзитний мутак, Роде. Ну, якщо у вас залишились запитання, то запитуйте в коментарях. А що було далі, розкажу в наступних відео, тож можете підписуватись на канал. От. До зустрічі!